Знову немає парубка десь. Пишіть десь. Прив'язали чи що. Річ! Річ! Видно, з- проштрафився парень. Наташа, наверное, прикрила. Наверно, знов щось начверив. Ну, хуліган такий, що зробиш? О, співає. Пищить, плаче. Зараз я то йому смаколика занесу, там люди трошки кидали, але в дворі вже не буду знімати. Піду гостинця занесу. Іду, йду, іду. Річ, іди сюди. Річ, Річик, видно, проштрафився. Парень у засланні. Дам йому гостинця. Як в цьому, в тюрмі. Ну, Річик дійсно хуліган. Який би він там хороший не був, який би він не був харизматичний. Іди вже, іди. Посадили, значить сиди. Треба себе, себе вести гарно. Такий хлопець, хуліган. Ну, я думаю, що наказувати сто відсотків треба. Наташа правильно зробила, що закрила, тому що, ну, я ж кажу, який би він там харизматичний не був, треба вміти себе вести. Якщо в нього є інстинкти, йому, ну, треба бігти. І тут не треба там в коментарях писати, що о, там ніхто не займається. По мірі можливості за собакою всі слідкують. Але ось, ну, типу, він все-таки не вміє себе вести. Хватає все-таки іноді людей за ноги, які там на великах їдуть чи ще щось. От і закрили, на карантин посадили Річика. Ну, все, що не робиться, робиться до кращого. Наташа правильно зробила, що посадила, бо, ну, якщо не дойде, може почне вести себе по-нормальному.